Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, підібрали ми черговий автомобіль під ключ для нашого замовника, такий як Renault Megane четвертого покоління.
You know.
Підібрали сьогодні ми ось такого красення для нашого замовника пана Євгена з міста Києва. Ось такий чудовий автомобіль, як Renault Megane четвертого покоління. Автомобіль іде дві тисячі сімнадцятого року, один і п'ять дизель, мотор К дев'ять К, Renault Megane ось такий. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без єдиного підкрасу. Має сто вісімдесят п'ять, друзі, оригінального пробігу. Машинка в дуже гарному стані, немає ніяких ні подряпинок, ні сколів на автомобілю, на автомобільчику, нічого такого. Автомобіль має задній парктронік, має безключовий доступ, комплектація Limited. Дуже крутий та динамічний. Даний, друзі, автомобіль буде доставлятися в місто Київ для нашого замовника. Комплектація Limited.
Має безключовий доступ, чотири склопідіймача, складання регулювання дзеркал, має дисплей, має камеру заднього вигляду, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, має круїз-контроль, механіка шестиступенева. Сидіння в нас в дуже гарному стані, не підшивалося. Має, друзі, сто вісімдесят п'ять оригінального пробігу. Ось такий от даний автомобіль. Машинка чистенька, в дуже гарному охайному стані. Полка, шторка, все присутнє. Домкрат, запаска також. Ось такий от, друзі, автомобіль підібрали ми для нашого замовника під ключ, друзі. Даний автомобіль будемо доставляти в місто Київ. Всім, друзі, кому цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій. Даний автомобіль для нашого клієнта виходить тринадцять тисяч дев'ятсот доларів. Кому, друзі, цікавий автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій.
Ось такі, друзі, Renault Megane чотири підібрали ми під ключ для нашого замовника та доставили даний автомобіль. А зараз, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube. Приємного перегляду.
Шкода Octavia А сім. Двохлітровий дизель дві тисячі десятого року, двісті шістнадцять заявленого пробігу, номер телефону власника, ціна його дев'ять п'ятсот, друзі. Ось така от Шкода. Octavia А п'ять, десятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати. Автомобіль має легкосплавні титанові диски, гарну зимову гуму. Має задній парктронік, фуркопчик. Шкіряний комбінований, тобто йде салончик, мультикермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, чотири склопідіймача. Комплектація, в принципі, гарна. Є також люк, бачу. Кого, друзі, цікавить така Шкода А п'ять, телефонуйте. Honda Civic дві тисячі десятого року, два і два дизель, двісті тридцять заявленого пробіга, пробігу, механіка, ціна вісім двісті, номер телефона власника. Ось така от Honda Civic. По комплектації має парктроніки, форкопчик. Механіка, має двозонний клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, салон гарний, чистий, охайненький. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній зимовій гумі, друзі.
Шкода Фабія дві тисячі першого року, один і чотири бензиновий двигун, сто п'ятдесят шість заявленого пробігу. Ціна три дев'ятсот, номер телефону власника. Ось така от Фабія. В кузові хетчбек, дві тисячі перший рік. В принципі, нічим не хужий автомобіль, як Гольф чотири. Гарна зимова гума стоїть. Автомобіль в чорному кольорі. Простенька комплектація на кондиціонері. Має два склопідіймача, світленький салончик. Ось така от Шкода Фабія, друзі. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Caddy. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і шість бензин, двісті двадцять п'ять заявленого пробігу. Ціна його, друзі, сім п'ятсот. Ось такі, друзі, Volkswagen Caddy. Бензин, ем пі ай. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, в червоному кольорі. В кузові пасажир. Має форкоп. Ось такий от Volkswagen Caddy. Має кондиціонер, простеньку мультимедію, два склопідйомника, механіка п'ятиступенева. Салон гарний, чистий, охайний. Полка, шторка, все присутнє. Кого, друзі, цікавить такі Caddy, телефонуйте. Шкода Octavia а сім. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий дизель, сто десять кіловат на механіці, повний привід, пробігу триста шість тисяч оригінального, з Німеччини, сертифікат, ціна, друзі, одинадцять вісімсот, номер телефона власника. Ось така от Шкода Octavia а сім, п'ятнадцятий рік, друзі. Автомобіль на гарній зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Ось такий от повний привід. Має задні парктроніки, форкоп. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини. Має двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедію, повний привід, механіка шестиступенева, мультикермо. Кого, друзі, цікавить Шкода а сім, телефонуйте. Volkswagen Golf Plus дві тисячі сьомого року, один і шість ем пі ай, сто дев'яносто один заявленого пробігу, ціна його шість вісімсот, друзі. Є, бачу, повністю вся сервісна історія з сервісною книгою. Ось такий от Golf Plus. Автомобіль на зимовій гумі.
Ось такий от Volkswagen Golf, механіка п'ятиступенева, кондиціонер, чотири склопідйомника, салон чистенький, охайний. Кого, друзі, цікавий такий Golf, телефонуйте. Volkswagen Tiguan дві тисячі дванадцятого року, двохлітровий бензин, двісті чотирнадцять зеленого пробігу, повний привід, ціна його дванадцять тисяч, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Volkswagen Tiguanчик, дві тисячі дванадцятий рік, Америка, на легкосплантанових дисках, на гарній всесезонній гумі. Має панорамний дах, дуже гарний шкіряний салончик, підігрів сидінь, мультимедіа, автомат. Кого цікаво, друзі, телефонуйте. Шкода Octavia ер ес, дві тисячі дев'ятий рік, двохлітровий бензин, сто сорок сім кіловат, сто п'ятдесят дев'ять зеленого пробігу, ціна його десять двісті на автоматі, номер телефону власника. Ось така, от, друзі, Шкода А п'ять, комплектація ер ес, на гарних легкосплантанових дисках, на зимовій гумі. Має задні парктроніки, двохлітровий бензин. По комплектації має автомат, має мультимедію, має двозонний клімат-контроль, мультикермо, дуже класний салон. Легкосплантанові диски. Кого, друзі, цікавить така Шкода, телефонуйте. Volkswagen Touran, дві тисячі восьмий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять шість заявленого пробігу. Ціна його, друзі, шість сімсот, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Touranчик. Має передні і задні парктроніки, легкосплантанові диски, гарну дуже зимову гуму. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, велику вже мультимедію, автомат.
Чотири склопідйомники. Гарний просторенький салончик, чистенький. Кого, друзі, цікавить ось такий от Volkswagen Touran, телефонуйте. Chevrolet Captiva. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, сто шістдесят два заявленого пробігу, ручна коробка, дизель, повний привід, ціна одинадцять сімсот, номер телефона власника. Ось така от Chevrolet Captiva. два і два дизель на механіці, друзі. По автомобілю гарна стоїть літня гума, легкосплавні та нові диски. Має задній парктронік, в білому перламутрі. По комплектації має двозонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, чотири склопідйомника, комбінований салончик. Прикольна комплектація. Кого, друзі, цікавить Chevrolet Captiva, телефонуйте. Mazda C X п'ять. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, сто вісімдесят заявленого пробігу, на автоматі, два і два дизель. Ціна його вісімнадцять тисяч, номер телефона власників тут. Ось такий от автомобіль Mazda C X п'ять. Має передні і задні парктроніки, гарні легкосплавні та нові диски, літню гуму, форкоп. По комплектації маємо двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа, мультикермо, автомат, електронний ручник, чотири склопідіймача, гарний тканиновий салон. Кому, друзі, цікаво, ось така Mazda C X п'ять, телефонуйте. Hyundai i тридцять, автомобіль дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, сто тридцять заявленого пробігу, ціна його п'ять шістсот, номер телефона власника. Ось такий, друзі, Hyundaiчик, в кузові хетчбек, один і чотири бензиновий двигун, на звичайних ковпаках, на зимовій гумі, в чорному кольорі, в кузові хетчбек. Ось такий от автомобіль на кондиціонері, механіка п'ятиступенева, має два склопідіймача, салон в гарному стані.
Кого, друзі, цікавий даний автомобіль, телефонуйте. Mercedes-Benz сто сімдесят, дві тисячі сьомий рік, один і сім бензин, двісті двадцять сім зеленого пробігу, ціна його шість дев'ятсот п'ятдесят, рідна фарба, клімат. Ось такий от, друзі, Mercedes на українській реєстрації. По автомобілю легкосплавні диски, зимова гарна гума. Механіка п'ятиступенева, має кондиціонер, комбінований салончик, мультикермо. Ззаді салончик в гарному стані. Кого, друзі, цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизель, сто вісімдесят сім зеленого пробігу. Ціна його одинадцять чотириста п'ятдесят, без підкрасів, як запевняє власник, номер телефона. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai. На легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Ось такий от, друзі, Nissan Qashqai. Має панорамний дах. В комплектації має мультикермо, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедію, чотири склопідйомника, камера заднього вигляду. Ось такий от автомобіль, друзі. Nissan Qashqai, кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. Ціна його шість шістсот п'ятдесят, номер телефону власника. Ось такий от Opel Zafira. Має передні і задні парктроніки, один і шість бензин, всіма улюблений. Має легкосплавні танові диски, гарну літню гуму. Ось такий от автомобіль. Має також форкоп. По комплектації має мультикермо, звичайний кондиціонер, механіка п'ятиступенева, два склопідйомника, має підлокітник. Ззаді салончик теж у нас в гарному стані також. Кого, друзі, цікавить така Opel Zafira, телефонуйте. Mazda три, автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії. дві тисячі сьомий рік на автоматі, один і шість бензин, рідна фарба. Ціна його шість сімсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такі от, друзі, Mazda три сьомого року, один і шість бензин на автоматі. По автомобілю йдуть легкосплавні танові диски, гарна літня гума.
В кузові хетчбек. Ось такий от автомобіль. У комплектації має клімат-контроль, навігацію, мультикермо, чотири склопідйомника, автомат, гарний тканиновий салончик. Кого цікаво, друзі, така Mazda зі Швейцарії, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль дві тисячі десятого року випуску, один і шість дизель на механіці, двісті вісімнадцять заявленого пробігу, ціна його сім тисяч чотириста, номер телефону. Ось такий от Volvo ві п'ятдесят. Автомобіль в універсальчик у нас іде, має легкосплавні диски, гарну зимову гуму на рейлінгах, має задній парктронік, фуркоп. Ось такий от, друзі, Volvo ві п'ятдесят. Має мультикермо, чотири склопідіймача, клімат-контроль, механіка шестиступенева, салончик чистенький. Кому, друзі, цікаво Volvo, телефонуйте.